Всім привіт! Це експериментальна рубрика, де я на протязі чотирьох відео буду коротко розповідати про дванадцять модів. Тому якщо тобі таке сподобається, підписуйся та став лайк. Розпочинаю. Regions Unexplored. Модифікація старається змінити генерацію світу Майнкрафт, зробити його ще цікавіше. В грі з'явиться п'ятдесят два нових біома, кожен зі своїми рослинами, рудами, блоками, а також новими елементами броні, зброєю та інструментами. Модифікація відрізняється подібним її модам різноманіттям біомів та їх ландшафтом. Grim's Transportables. Мод додає в Майнкрафт транспортні засоби для конів. На них можна буде возити пасажирів гравців, а також перевозити свої речі у скрині. З рейок можна зробити рейки, що телепортують рандомно гравця, рейки, які підкидають вагонетку, та рейки, що його пришвидшують. І це ще не весь перелік. Для швидшого пересування автор створив нові сходи. На них гравець лізе нагору куди швидше. Найкрутіше, що є в моді, це візки для конів. Мало того, що це виглядає круто зовні, так ще й корисність цієї штуки просто зашкалює. Undead Unleashed. Мод додасть в Майнкрафт досить велику кількість нових мобів. Всіх їх поєднує те, що вони є нежиттю. Це скелети, зомбі та різні монстри. Тут є повсталий з пекла лицар, і скелет у мантії з луком, і привид, що світиться вночі, і демон з великими рогами в пеклі. З них можна буде отримати багато корисного луту, включаючи нову броню та зброю. Самі модельки нових мобів виглядають чудово і повністю вписуються у світ гри, бо виконані в тому ж стилі, що й дефолтні моби. Той же лицар виглядає дуже красиво у його броні у світі гри. V F S. У грі почнуть генеруватись нові структури, створені у ванільній стилістиці. Тепер можна буде зустріти як нові варіанти вже існуючих у грі будівель, як пустельний аванпост розбійників або засніжену піраміду, так і абсолютно нові будівлі, на кшталт замку піглінів. Immersive Aircraft. Мод Immersive Aircraft додасть до Майнкрафту літальні апарати, виконані у ванільному стилі. Ви можете переміщатись по світу на гіродині, щось на кшталт вертольота, та літаку біплані та на дирижаблі. Всі літальні пристрої досить просто створюються із звичайних матеріалів. На даний момент не вимагають палива для роботи, мають приємні звуки, реалістичне та просте керування, відмінний зовнішній вигляд.
Intelligence: Quarry спрямований на додавання до гри кар'єру у ванільному стилі. Цей кар'єр поміститься в один блок, для якого вам потрібно буде лише позначити зону спеціальним інструментом і відразу ж почне копку. Інтерфейс блоку має гнучке налаштування, а завантажити паливо і вивантажувати ресурси можна навіть без використання воронок. Мод Mekanism спрямований для режимів Майнкрафту ес ес пі та ес ем пі, що додає багатоступінчасту систему обробки руди, організацію автоматичного виробництва, гази, а також новий ресурс осмій. Мод використовує систему універсальної енергії, тобто машини з Mekanism можуть використовувати енергію з іншого мода. Mega Meteors. У Майнкрафт з'явиться нове та досить рідкісне явище – падіння метеориту. Залежно від типу метеорита, на місці аварії ви зможете відшукати корисні матеріали, які стануть у пригоді для створення зброї та броні. Крім нових предметів, з'явиться і кілька нових мобів. Продовження мода Space Boss Tools для сучасних версій Майнкрафту. Він заснований на технології та дослідженні космосу. Створіть свою власну ракету та робіть космічні польоти на сусідні планети або побудовані вами орбітальні станції. FarmingUtils. У Майнкрафт з'являться фермерські блоки для автоматичного вирощування культур – пшениця, кавуни, цукрова тростина. Блоки можна буде покращувати за допомогою модулів, збільшуючи радіус дії та включаючи підтримку редстоун сигналу. Для роботи блоків буде потрібна фіє енергія, генератори якої необхідно взяти з інших модифікацій, наприклад, з мода Mekanism. Spelunker's Charm хоче урізноманітнити дослідження печер, роблячи його менш нудним і цікавішим для дослідження. Цей мод додасть у гру підземні землетруси, нові предмети та безліч нових механізмів, які появляться із підземними пригодами, а також повно нових та перероблених старих мобів.
Beneath the Wetlands. Вам коли-небудь снились кошмари про моторошні болота з машинами, що рухаються під їх поверхнею, гігантськими шестернями і блукаючими вогниками, що заманюють подорожніх у трясовину? Beyond of Wetlands покращить атмосферу болота, додаючи нові споруди, блоки, предмети та мобів. Відтепер болота будуть наповнені іржавими механізмами, великою кількістю старого металу та дивними істотами, такими як ворожі големи або блакитні вогники, що тікають від вас, що глибше у вир боліт. Ну ось і все, підписуйся та став лайк, до наступної підбірки.